Камера, мотор, екшен. Любі друзі, в кукурузі. Зараз буде фотосесія за смаколик. Нічого собі, хто сказав смаколик? Ну, спонсор показу смаколики пек-пек. Ну одразу після фотосесії. Да, давай, отак от. Отак от скажи, сфоткала нас? Сфоткала? Куди, де камера? Отакі діти посміхнені, Бублік знає, де камера. От там от. А от туди посміхатись. Зараз там вилетить Анатолік Сніжана.
Інкорпорейтед.
До ре мі фа соль ля сі. Світ прекрасний без дрісні. Халілуя! Ну і обіцяний смаколик для легенд. Під підпис десь. Оп. Підпис десь, підпис десь, підпис десь. Люда. Оп. <laughs> Занюхнули. І почимчикували.
Пішли.
До Парижу. До Парижу група.
Група до Парижу. Публічка, пішли, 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 тут тропинка є, іди. Публік, на смаколик.
Люда ділиться смаколиком. А, видуманим.